Найчастіше маленьку Емілі можна зустріти за невеличким круглим столом. Висолопивши язика, дівчинка могла годинами проводити шурхітливі лінії олівцем на папері, під якими оживали дивовижні персонажі. Їх не зустріти у реальності, адже уява дівчинки не мала меж. Та одного дня круглий столик сумуватиме у кутку кімнати, адже його господиня більше не захоче малювати. Сталося це минулого вівторка. Емілі повернулась додому зі школи і, зіжмакавши усі свої малюнки, викинула їх на смітник. І ті радісні відчуття, які вона отримувала від занурення у світ творчості, луснули, як мильна бульбашка. А відтак на душі у дівчинки стало холодно-холодно. Все почалось зі шкільного уроку малювання. Вчителька скоса поглянула на малюнок дівчинки і незадоволено сказала: «Чому у всіх дітей виходять гарні, рівні глечики, а твій глек має праве плече підняте та ще й зиркає на мене великими очиськами? Не буває глечиків з очима». Вчителька взяла малюнок однокласниці Марійки, у якої намальований глечик нічим не відрізнявся від реального. Ось як має виглядати ідеальний натюрморт – симетрія, рівні лінії. Вчителька кинула незадоволений погляд на Емілі і, пирхнувши, поставила велетенську червону двійку прямо на малюнку Емілі, перекресливши усі старання художниці. На душі у Емілі все стиснулось, і як тільки пролунав дзвінок, вона чкурнула додому, аби ніхто не побачив, як їй стало боляче від цих слів. Дібравшись до свого столу, дівчинка поглянула на свої малюнки, а в голові звучали слова вчительки. «Твій малюнок неправильний, так не буває!» І Емілі повірила у це. Дитяча рука поспіхом схопила малюнки і, зіжмакавши їх, викинула у смітник, а олівці сховала у темну шухлядку. Дівчинка лягла на ліжко, ховаючи сльози в подушці. У цю ж мить з шухляди випав листочок, якому пощастило уникнути смітника. На маленькому клаптику паперу виднівся силует незвичної істоти, а в правому куточку дитячою ручкою було написано:
Мене звуть Звірюшник, я рослинний дракончик.
З прочиненого вікна подув вітер, і малюнок зробив кілька обертів над стелею, і врешті маленька пухнаста істота м'яко приземлилась на подушку. Емілі важко видихнула і, витерши сльози, поринула у сон.
М'який доторк до плеча дівчинки розбудив її посеред ночі. Потерши сонні очі, Емілі розвернулась на ліжку і зойкнула, коли побачила маленьку істоту, що дивилась на неї великими оченятами. Ти хто такий?
Невже не пам'ятаєш? Я ж твій звірюшник.
Дівчинка похитала головою.
Ти мене створила кілька тижнів тому. Здається, я рослинний дракон. І, чесно кажучи, я дуже зголоднів. Емілі, покорми мене, будь ласочка.
Звідки ти знаєш, як мене звуть? Недовірливо примружилась дівчинка. Перевівши погляд на листочок, посередині якого, прямо на місці, де був малюнок, красувалась велика дірка за формою, схожа на тіло звірюшника. З лівого боку був підпис «Емілі».
Зачекай, то ти... Але ж як тобі вдалося? Так, Емілі, я створена тобою істота, і завдяки тобі я зміг вибратися із листочка, а ти гадала, що я лише малюнок.
Дівчинка кивнула. В кутку кімнати пронісся стогін і писк, якраз там, де стояло відро із сміттям. Емілі, послухай, моїм друзям зовсім кепсько жити на смітнику. Дівчинка закрила обличчя руками і пошепки відповіла. Це всього-навсього малюнки, які до того ж неправильні. Якби я тільки вміла малювати так, як Марійка, проводити рівні лінії, тоді б зуміла стати художницею.
Але ж якби ти робила все правильно, тоді б не існувало нас. Ми – витвір твоєї уяви.
Отож, ми не існуємо в реальному світі.
Але ж
як тоді тобі вдалося вирватися з паперу? Ми приходимо тоді, коли дітям потрібна допомога, коли стає так сумно, що, здається, увесь світ втрачає колір. Ми із друзями маємо відповідальну задачу не дати юним творцям перетворитись на людей, які втратили здатність фантазувати й йти за покликом своєї уяви. Дівчинка уважно слухала звірюшника, а коли знову почувся жалібний писк, Емілі скинула ковдру і, зістрибнувши з ліжка, підійшла до смітника.
Так значно краще,
усміхнувся звірюшник, коли дівчинка витягнула його пожмаканих друзів. Істота обережно торкнулась руки Емілі. Через заломи на папері, які утворились від жмакання, моїм друзям боляче. Давай їм допоможемо. Але як?
Для цього нам потрібен новий папір та олівці.
Дівчинка відчинила темну шухляду і на хвилинку замислилась. А якщо у мене знову не вийде? Схлипнула крихітка. Емілі, у тебе вже вийшло. Подивись на мене, який я красивий. Звірюшник підняв свій пухнастий хвіст і закружляв довкола дівчинки.
Ти кумедний, усміхнулась вона і обережно почухала звірюшника за вушком. Істота замуркотіла, неначе котик, і потерлась м'якими вушками об руку художниці. Емілі, запам'ятай, що б тобі не говорили чи вчителі, чи інші люди про твою творчість. Вони говорять це тому, що й самі давно забули, як це мислити поза рамками, творити вільно, не замислюючись про те, чи сподобається це комусь. Вони бояться того, що їх творчість не зрозуміють. І тому вони хочуть слідувати правилам, бо так робить більшість. Мені шкода їх, адже вони позбавляють себе найбільшої радості йти за покликом уяви. Отож, твори сміливо, Емілі. Дівчинка слухала звірюшника, затамувавши подих. Та коли слова торкнулись її серця, дівчинка кинулась до істоти, обіймаючи пухнастого дракошу. Дітки, на цьому моя казочка обірвалась, бо я заснула. <laughs> Але пропоную вам пофантазувати і створити друзів для звірюшника, з якими він прийшов у гості до Емілі. І можете придумати навіть свою казочку про пригоди друзів звірюшника та звірюшника разом із Емілі, або навіть із вами. Можливо, ви взагалі придумаєте якихось своїх героїв і свою казку. З вами була я, казкарка Вікторія Палюш, і до нових зустрічей! Бувайте!